З нами на зв'язку наша гостя, це співачка Олена Гуменна. Вітаємо вас!
Вітаю вас, дуже приємно.
Ми дуже раді вас бачити і дуже раді, що ви доєдналися до нас саме сьогодні, тому що сьогодні у нас Всесвітній день майбутнього, і будемо говорити і про ваші творчі плани на майбутнє, звичайно.
Вітаємо.
Але розпочнемо з того, розпочнемо з самого початку. Хочеться дізнатися, як ви обрали саме такий шлях, що у вас привело до творчості, чи ви мріяли завжди стати співачкою?
Ну, звичайно, що з самого дитинства я мріяла стати співачкою, так як ще будучи зовсім маленькою, збирала концерти, влаштовувала батькам і рідним на свята. І відтоді вони зрозуміли, що треба мене зі мною щось робити. Відправили до музичної школи, де помітили, що в мене дуже хороші вокальні дані. І відтоді я вже закінчила, після музичної школи закінчила училище музичне львівське, поступила до Львівської національної музичної академії, яку, власне, не знаю, чи то <laughs> на щастя, чи на превеликий жаль, закінчувала в році, коли почалась повномасштабна війна, я закінчила магістратуру. І, звичайно, що всі мої плани про оперну кар'єру трошечки змістились. Тоді було не на часі думати про то, всі думали, як рятувати нашу країну і як їй допомагати. І, власне, з моїм чоловіком, який теж музикант, ми почали організовувати концерти благодійні. Ми перші у Львові були, коли об'єднали артистів і збирали кошти на Зе Се У. І, власне, тоді в мене з'явилося таке бажання все ж втілити ще ту мрію, стати, хоча б спробувати стати естрадною співачкою.
Круто. А ви пам'ятаєте свій самий перший виступ, який він був не перед батьками, а вже перед публікою? Бо перед батьками у всіх, навіть не у співаків, було дуже багато таких шалених виступів. А от перед публікою, що ви відчували? Можливо, це був страх, можливо, щастя, можливо, взагалі якісь інші емоції. Як це відбувалося?
Насправді, перед публікою завжди є страх, приємне хвилювання, я б сказала, такий адреналін. А, згадати перше, це, мабуть, важко, бо це вже дуже давно, я ж кажу, співаю, мабуть, все життя, скільки себе знаю. Але те, що мені найбільше запам'яталось, це виступ в Львівській національній опері, де я виконувала головну партію «Мадам Герц», опери директор театру Моцарта. Це було просто нереально незабутньо, коли закінчилась вистава і всі артисти, які працюють там багато років, набагато старші за мене, питали, як тобі, як тобі? Я просто настільки була емоційно заряджена, що все, що я могла сказати, це «я хочу ще».
Ти.
От, власне, це були такі найнезабутніші емоції. І я думаю, що дуже скоро в мене повторяться такі ж емоції, але вже на величезній масштабній сцені величезного проекту, як «Українська пісня» у Львові на Різдво, вже в ролі естрадної співачки. І я думаю, це буде теж дуже незабутньо.
А в мене одразу наступне запитання, е, власне, про вашу вже пісню «Тільки кохай». Розкажіть про її історію, про історію цієї пісні.
Ну, коли ми взагалі, я вирішила все ж таки починати цей проект, я хотіла, точно знала, що хочу пісню розпочати з пісні про кохання. Бо мені здається, кохання – це найтепліше, що викликає найтепліші емоції в кожної людини. І написали ми її спільно з авторкою пісні всім відомої «Буревіями» Ребеккою Мікхелем. Коли ми зустрілися, я кажу, я хочу пісню про кохання, але не про якесь трагічне, про якийсь сум, чи там, не знаю, нерозділене кохання. Я хотіла саме про позитив, щось таке класне, надихаюче. І е, коли ми вже написали текст, саме от втілити емоційно, довершити пісню, мені допоміг мій друг, який написав аранжування до пісні, це Юра Сірий. І мені здається, нам вдалося зробити той характер такий, знаєте, надихаючий. Ця пісня – це така підказка для чоловіків, що ж потрібно насправді робити для того, щоб жінка була щаслива, ну, їхня друга, друга половина. Е, все дуже просто. Просто кохати, тільки кохати, ще раз кохати і завжди вірно чекати. От.
Мені подобається. Послухай обов'язково, будеш все знати. Всім чоловікам треба послухати цю пісню.
Зрозумів. У мене ще запитання, а що вас е, надихає творити, е, створювати пісні ось саме зараз? Е, Звідки ви черпаєте ось це натхнення?
Ем, я вам скажу щиро, відверто, і чому це також про кохання. Ем, півроку, рівно півроку тому я народила прекрасного синочка, так, який завжди з нами всюду і нас надихає, і завжди підтримує.
Вітаємо вас.
Не знаю, це якась золота дитина, не знаю чому. Я і висипаюсь, і маю дуже багато часу, все встигаю, кажу, і навіть більше.
Клас. А, до речі, не лячно було народжувати під час війни? Як ви на це наважилися?
Насправді, коли я вже діз... Ми хотіли дитину, я скажу, це заплановано, але коли вже дізналася, що я вагітна, тоді вже так з'явилася, знаєте, така якась тривожна відповідальність, особливо як, коли я буду народжувати, як воно буде, чи буде чоловік біля мене, де я буду народжувати. Це було трошки так хвилююче. Але я була впевнена, що неможливо відкласти такі речі, тому що невідомо, коли ця війна закінчиться, і нам треба продовжувати наш рід, тому що дуже багато наших героїв полягло.
Треба якось збагачувати нашу країну і жити далі, далі, щоб нас не зламали. І нас не зламають.
Стовідсотково. І ще про творчість. Для пісні «Тільки кохай» ви зняли кліп. Розкажіть, будь ласка, про нього, як відбувалися зйомки, хто, можливо, став режисером цього кліпу, хто вигадав ідею цього процесу знімального і чи не стикнулися з якимось складнощами під час зйомок?
Е, я вам скажу, що взагалі в мене від початку цієї кар'єри все якось, слава Богу, класно складається, і це якось дуже легко. Наразі це без якось невимушено, все дуже е, на гарних емоціях. Звичайно, що наш кліп теж був дуже веселий. Е, на зйомці був також мій синочок присутній. Е, команда дуже, дуже зорганізована, і всі якось були зібрані і насправді заряджені на класну роботу. Кліп знімали ми в дуже класному готелі, один з кращих у Львові, він історичний. Тобто, хто буде, Банк-готель називається готель.
Ух ти.
Раджу всім, хто буде у Львові, навіть не, не живучи там, просто заїхати, подивитися, там є що подивитися і поробити собі гарні фото на згадку. А режисером, можу сказати, пишаючись, це є мій і менеджер, і моя кума вже тепер. Це дуже класна людина, моя людина, яка взагалі дуже дає багато класних ідей, надихає мене також, підтримує багато чому, тому я повністю довіряю і впевнена, що в нас все вийде.
Круто. А цікаво дізнатися, ви вже, ви все життя, можна так сказати, знаходитесь у творчості і, напевно, у вас як було в юності, та і в дитинстві, і зараз якісь свої вподобання в шоу-бізі. А зараз саме під час, напевно, навіть війни, коли з'явилося дуже багато нових виконавців і дуже яскраво деякі з них загорілися на нашому небосхилі. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь особисті вподобання? Власний приклад виконавця чи виконавиці з українського шоу-бізу, якими ви дійсно захоплюєтесь?
Я можу вам так сказати, навести приклад зараз, мабуть, двох. Таких, що точно мені дуже багато чого дали. Перш за все, це завжди була, мабуть, для мене з жіночого боку, якщо дивитися, це Тіна Кароль. Чому саме вона? Це просто дуже близька е, по вокальній лінії мені артистка, тому що вона має шалено віртуозний голос, шалено величезний діапазон, і якраз оці високі ноти, які вона бере, це мені дуже близько.
Так як я колоратурне сопрано, мені дуже цікаво ще дізнатися і опанувати її техніку, як вона бере естрадним, естрадною манерою ці високі ноти так невимушено і класно. Ось. А якщо брати з боку чоловічого, то зараз з'явився, я думаю, ви теж про нього вже чули, артист як Андрій Кравченко.
Так.
Він менше року на сцені, але ця людина настільки працьовита, що він збирає повні зали. Я була, власне, на його концерті сольному і не одному вже, не, неодноразово. Це просто дуже круто, коли весь зал співає твої пісні. Ну, я ж кажу, і людина ще тільки, можна сказати, почала свій е, зірковий шлях, а вже має такі величезні успіхи. Мені це дуже імпонує, і я надіюсь, що, надихаючись ним, мене теж це в майбутньому чекає, дуже близько.
А скажіть, будь ласка, а яка ваша головна мрія? Відомість, платиновий альбом, величезний концерт, виступ на Євробаченні? Чого бажаєте досягти саме ви?
Я думаю, що я би хотіла цього всього, <laughs> як кожен е, артист, але найважливіше для мене це, щоб люди співали мої пісні, слухали і знали, от якщо я зберу, надіюсь, скоро дуже е, свій концерт величезний, щоб люди співали зі мною в унісон е, мої пісні. Це найбільша похвала для артиста.
Ми вам бажаємо, щоб все так і було. І цікаво також дізнатися, як, на вашу думку, чи змінилася наша українська музика за час цієї війни? І якщо так, то що особисто ви помітили?
Звичайно, що змінилось, дуже змінилось. Її стало надзвичайно багато, надзвичайно. Зараз з'явилася в шоу-бізнесі величезна конкуренція. Це, звичайно, радує, тому що де є конкуренція, там обов'язково є ріст. І є на кого рівнятися, кого, кого слухати, дуже багато українського. І тішить не те, що це не тільки україномовні пісні, а це пісні про наш народ, про нашу національність, про нашу культуру. Мені здається, це одна з великих перемог вже під час цієї війни нас, як українців. Тому я вважаю, що дуже багато помінялось і в хорошу сторону. Надіюсь, так надалі буде.
І ми казали, що сьогодні у нас День майбутнього всесвітній. Які ваші плани на майбутнє? Чого ви, можливо, вже знаєте, які у вас плани до кінця цього року, крім концерту, як ми чули, буде великий концерт. Можливо, ви плануєте запис ще якоїсь пісні, можливо, ви взагалі готуєте альбом. З чим ви будете займатися?
Ну, в найближчий час, це, от, як я вже казала, на великому проєкті «Українська пісня» я заспіваю в класному новому аранжуванні дві колядки, а також спрезентую свою пісню «Тільки кохай». А, а вже весною ми плануємо здивувати всіх дуетом з Одним відомим артистом.
Українським?
Так, так, обов'язково українським.
Клас! Ми будемо з нетерпінням чекати і, звичайно, хотілося б вас побачити ще і в цьому році, можливо, після концерту розповісти, як все пройшло, про свої враження. І, звичайно, буде цікаво презентувати у нас в ефірі і дует з українським виконавцем.
Так, ну я зараз спробую, але мені щось підказує, що в мене не вийде. Хто цей виконавець?
Та тобі не скажуть, <laughs> це таємниця.
Ну, дай хоч спробувати.
Це така невеличка інтрига, так, так, так. Звичайно, що я хочу трошечки притримати цю. Е,
Ну ти намагався, ти намагався.
Ну, я хоча б, я хоча б намагався дізнатися.
<laughs> Тому будемо з нетерпінням чекати і, звичайно, будемо чекати вас в ефірі з цими новинами. Але ми не можемо вас відпустити без побажання нашим глядачам.
Так, я обов'язково хочу побажати всім щирого, справжнього кохання, е, тільки гарних, приємних емоцій, теплих, їх нам зараз е, бракує, але надіюсь, що цей ще рік новий обов'язково нам принесе перемогу довгоочікувану. І надіюсь, тільки щастя і той спокій, який ми вже нарешті всі чекаємо. Всіх дуже люблю, обіймаю і бажаю гарних, веселих також свят.
Дуже вам дякуємо.
Дуже вам дякуємо. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з співачкою Оленою Гуменною. А що в нас далі?
А далі у нас ми подивимося і послухаємо кліп та пісню «Тільки кохай».
Любий, кохай мене, тільки кохай мене, навіть якщо не бути разом нам. Я буду тобі лишатися у снах, не забудеш очі, не забудеш ночі. Я буду залишатись у твоїх думках, якщо навіть не схочеш, більше не схочеш, тільки кохай мене. Любий, кохай мене, навіть коли далеко я. Просто кохай, просто кохай, тільки кохай мене. Любий, кохай мене, тільки кохай мене, навіть якщо не бути разом нам. Я буду тобі лишатися у снах, у перехожих, у сонця світлі. Я буду промінням, без нього ж ніяк не зможеш жити без мене більше, тільки кохай мене. Любий, кохай мене, навіть коли далеко я. Просто кохай, просто кохай, любий, кохай мене, любий, кохай мене.
Люби, кохай мене. Я буду тобі ввижатися у снах.